Привіт! Ви на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша. Тут ми дізнаємось щось нове про ваші гаджети. Сьогодні знайомимось з надтоненьким смартфоном. Це Galaxy S двадцять п'ять Edge. Цей смартфон встиг навести немало галасу, бо головна його фішка – це товщина. Його ультратонкий корпус має товщину всього п'ять і вісім міліметрів. Для розуміння масштабів, Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra має товщину вісім і два міліметра. Да що там вже казати, звичайний олівець товстіше сім і сім міліметрів. Зараз ми поговоримо про те, кому це може бути потрібним, кому це підійде, як сильно і чи повпливала товщина на функціональність смартфону, і хто він такий, яку позицію займає в лінійці флагманських смартфонів Samsung. Почну з кінця. Відчувається він як справжній флагман. Коли вперше береш його в руки, то відчуваєш прямо здивування, бо таких тоненьких смартфонів я не тримав, можливо, давно, можливо, і ніколи. І коли ти розумієш, що у нього є всередині, ти прям дивуєшся, тому що це доволі цікаве поєднання дизайну та технологій. Кому це може бути необхідним? Слухайте, насправді не всім потрібно дуже багато камер, надпродуктивність, надавтономність, бо люди зазвичай можуть заряджати телефон навіть по маршруту на роботу чи додому в своєму автомобілі. І, забігаючи наперед, цей смартфон не є дуже слабеньким в автономності. Але при цьому він відчувається якимось свіжим, чимось новим. Зручним, я б сказав би. Він не ковзає в руці через свої матеріали, він доволі надійно відчувається, і я, чесно кажучи, вже навіть бачив тести, як його намагаються зламати, він не ламається. Тобто не треба хвилюватися, що ви його випадково зігнете. Він точно не менш надійний, ніж інші смартфони. Більш за те, тут у нас титановий корпус, титанова рамка, як і у флагманського Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Через це він також дуже надійний і витривалий. І жодного мінусу при використанні S двадцять п'ять Edge я не відчув. В плані ергономічності це дуже класний смартфон. Хоча я й не скажу, що сильно відрізняється за звичністю використання від інших смартфонів Galaxy. У нас тут всі ті самі клавіші розташовані так само. У нас є слот для сім-картки, у нас є ю ес бі сі, є два динаміка, є дві камери. Це доволі великий смартфон по своєму дисплею, але при цьому відчувається він набагато компактнішим через вагу і товщину. Тож форм-фактор – це одночас і головна перевага, і найбільший виклик для Galaxy S двадцять п'ять Edge. І щоб досягти от такого результату, на деякі компроміси таки довелося піти. Із конструкції прибрали графіт і мідь, які традиційно відповідають за ефективне відведення тепла і стабільність автономної роботи. Саме ці матеріали роблять смартфон товстішим, але і енергоефективнішим.
Створюючи надтонкий корпус, Samsung фактично переписала баланс між дизайном і витривалістю, показавши, що навіть без додаткових шарів охолодження смартфон може залишатися ефективним завдяки новим технологічним рішенням, про які поговоримо далі. Окрім титанової рамки, тут використовується захисне скло Gorilla Glass Ceramic два, а задня панель зроблена зі скла Gorilla Glass Victus два. І єдине, чого мені тут не вистачає після S двадцять п'ять Ultra, це антиблікового покриття на екрані. Я вважаю, що у всіх, принаймні флагманських смартфонів, таке повинно бути. Ну, як бачите, трохи бліків все ж таки тут є. Смартфон захищений також від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, тож йому нічого не страшно. І тут одразу скажу, що хтось подумає, якщо я вдягну фірмовий чи будь-який інший кейс на S двадцять п'ять Edge, то він втратить свою головну фішку з товщиною. Але тут важливо дивитися і з іншої сторони. Скоріш за все, такі люди вдягнуть якісь кейси і на більші смартфони, наприклад, інший флагманський Galaxy, і він стане ще товстішим. Тож, якщо порівнювати цей в кейсі і будь-який інший в кейсі, то цей все одно буде вигравати. Якщо ж ви після цього огляду визначитесь, що вам підходить саме Galaxy S двадцять п'ять Edge, чи, можливо, навпаки, ви зрозумієте, що вам потрібна Ultra, чи, можливо, більш доступний еф і, заходьте в магазин Samsung Experience Store, чи офлайн, вони є по всій Україні, чи онлайн. Посилання на samsung shop крапка com крапка ua я залишаю в описі до цього відео. Там ви отримаєте і всю інформацію, включно з характеристиками, і поради, і також дізнаєтеся про цікаві умови купівлі і різні акції. Так що не зволікайте, переходьте за посиланням, а ми йдемо далі. З фронтальної сторони Galaxy S двадцять п'ять Edge практично не відрізняється від S двадцять п'ять плюс. Обидва смартфони мають однакову геометрію екрану та розташування елементів. Тут встановлено шість і сім дюймовий Dynamic AMOLED два ікс дисплей із роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на три тисячі сто двадцять пікселів, з частотою оновлення до ста двадцяти герц і високою піковою яскравістю, що забезпечує комфорт навіть під прямим сонячним світлом. Тож, попри рекордну тонкість корпусу, Samsung зберегла якість панелі флагманського рівню з насиченими кольорами, гарною контрастністю і точною передачею кольорів, ну і до того ж плавною анімацією. Що мене здивувало більше, це сканер відбитків. Він тут саме такий, як в Galaxy S двадцять п'ять Ultra, а саме ультразвуковий, не оптичний. А це означає, що він краще спрацьовує при будь-яких умовах освітлення і навіть з вологими руками. Також Galaxy S двадцять п'ять Edge має два стереодинаміки, які звучать чисто і збалансовано. Так, через товщину їм не вистачає глибини басу, як у більших моделях. Для такого тоненького корпусу я б сказав би, що якість більш ніж достатня. Я здивувався, що навіть на максимальній гучності немає ніяких хрипів. Флагманський тут і роз'єм ю ес бі Type-C, він версії три два. А це означає, що тут повноцінна швидка передача даних, а також вивід відео і так далі. Також смартфон має і підтримку eSIM, І два фізичні слота для сім-карток. Тут можна довго розмірковувати, чи не краще було б збільшити батарейку за рахунок відсутності цього лотка. Але я знаю багато людей, які користуються операторами, у яких немає сім. І якщо людина багато їздить у відрядження, то це все ж таки ще зручніше. Перед виходом цього смартфону ходило багато чуток, на чому ж Samsung таки зекономить. Ну точніше, на які компроміси компанія піде. І звісно, багато хто казав, що тут буде урізане залізо. Як же ми здивувалися, що це не так. Смартфон отримав топовий Snapdragon вісім Elite, виконаний по трьохнанометровому техпроцесу. Від двохсот п'ятдесяти шести до п'ятсот дванадцяти гігабайт вбудованого накопичувача і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Все це дозволяє Samsung Galaxy S двадцять п'ять Edge працювати швидко і без лагів, і при цьому тягнути будь-які ігри. Також тут доступний і режим DeX для підключення до монітора і роботи у форматі настільного П К. А також є набір функцій Galaxy A I, переклад у реальному часі, підсумування нотаток, створення зображень, редагування фото без сторонніх застосунків і так далі. Попри тонкий корпус, S двадцять п'ять Edge справляється з більшістю ігор середнього і топового рівня, без перегріву і тротлінгу. Важливо пам'ятати, що це не ігровий смартфон. Так, залізо дозволяє грати у будь-що, але батарейка ні. Тобто ви не отримаєте багаточасові ігрові сесії на максимальних налаштуваннях в Genshin Impact. Але при цьому те, що смартфон тягне Genshin Impact на максимальних налаштуваннях без проблем, це показник гарної оптимізації і дуже потужного заліза. Як на мене, це все ж таки більше іміджевий та бізнес-інструмент. В штанях чи в сумочці він не заважає, коли ви приходите в офіс, ви можете його навіть під'єднати до комп'ютера і використовувати як системний блочок. Ну і давайте розбиратися, на чому ж зекономили в камері. Головна у Galaxy S двадцять п'ять Edge та сама, що використовується і в S двадцять п'ять Ultra. Це двохсотмегапіксельний сенсор, який за замовченням знімає в дванадцяти мегапікселях. У різних умовах освітлення камера показує стабільно високий результат, чіткі знімки з хорошою деталізацією та правильним балансом кольорів у широкому діапазоні сцен. Звісно, вручну можна обрати режим фотографування і в п'ятдесяти, і в двохстах мегапікселях. Друга камера ультраширококутна, і вона вже відрізняється від тієї, що встановлена в моделі Ultra. Тут використовується трохи менший дванадцятимегапіксельний сенсор, втім, який поводить себе доволі впевнено. Камера надійна у роботі, без помітних спотворень, віньєтування чи втрати різкості по краях кадру. До того ж, цей модуль підтримує макрозйомку, що дає можливість знімати дрібні об'єкти та текстури з близької відстані, без втрати чіткості. А от телевіка у S двадцять п'ять Edge немає, на відміну від інших моделей серії S двадцять п'ять. Це логічне рішення, тому що саме для телефото лінзи потрібно багато місця всередині, тут його банально немає. Але через те, що тут основний сенсор на двісті мегапікселів, ви можете отримати майже оптичне наближення в два ікс на основну камеру. Ну а тепер про найцікавіше, про батарейку. Так, вона все ж таки менша, ніж у інших смартфонів, три тисячі дев'ятсот міліампер годин. Але якщо подивитися на світ технологій з певної перспективи історії, я згадую, коли був презентований перший Galaxy Note. Тоді батарейка на дві тисячі п'ятсот міліампер годин виглядала як ого-го величезною. А тут три тисячі дев'ятсот. До того ж і залізо тоді не було таким енергоефективним, як трьохнанометровий чіп. Тож, насправді, цей смартфон не можна сказати, щоб живе мало. Так, якщо порівнювати його з тим самим Galaxy S двадцять п'ять Ultra, то він поступиться йому в автономності. Але на день звичайної більш-менш роботи насправді його вистачає. І це мене навіть здивувало. Звісно, зарядка по дроту могла б бути трохи швидшою. Тут вона на двадцять п'ять ват і п'ятнадцять ватна бездротова. S двадцять п'ять Edge демонструє результат у межах чотири з половиною — п'ять годин активного екранного використання щодня. Тож просто пам'ятайте, якщо ви багато знімаєте відео в чотири ка, то смартфон треба буде заряджати протягом дня. Якщо ви багато використовуєте навігацію, знову те саме. Якщо ви любите пограти у щось складненьке, причому не просто разово, а виділяєте на це декілька годин на день, ну ви зрозуміли. Проте, якщо бути чесними, будь-який сучасний телефон доведеться додатково підзаряджати за таких умов використання. Ну і павербенки ніхто не відміняв. Тож давайте розбиратися з його позиціонуванням. Звісно, цей смартфон не для тих, хто завжди обирає для себе ультра. Бо так, тут потужне залізо, тут навіть основна камера від нього, але все ж таки є деякі компроміси. Нема Gorilla Glass Armor, нема підтримки S Pen, нема такої автономності, навіть екран поменше і нема цілих двох телефотокамер. Тож для тих, кому потрібно щось таке ультра, де треба і монтувати, відзняти матеріал, чи інколи ви любите пограти ввечері, ви знаєте, що обирати. Цей смартфон все ж таки для тих, хто не готовий миритися з якимись суттєвими компромісами, але при цьому хоче для себе, по-перше, щось новеньке, по-друге, щось прямо флагманське, преміальне, і по-третє, компактне. Смартфон дуже зручний у повсякденному використанні. Його прямо хочеться просто тримати в руках, от теребити, я не знаю, як це передати. Це як fidget toy. При цьому ти відчуваєш, що він зроблений дуже якісно, він надійний, він не хрустить, не скрипить, не гнеться, і тут навіть титанова рамка, як в найдорожчій моделі Ultra. В звичайних Galaxy S двадцять п'ять і S двадцять п'ять F E такого немає. І, чесно кажучи, мені здається, що він займає достойну позицію в лінійці флагманських есок. Тобто у нас є Ultra, у нас є Edge, який дуже сильно відрізняється, і мені здається, навіть портрет його покупця дуже сильно відрізняється. І щось мені підказує, що лінійка наступного року трохи скоротиться. Якусь модель приберуть, але Edge точно її замінить. Ми обов'язково подивимось на це і прокоментуємо. Якщо ви не хочете це пропустити, то обов'язково підписуйтесь на цей канал. Якщо вам сподобався цей огляд, не забувайте про вподобайки, про коментарі. Побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!